Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, 8 січня, перша година ночі. Я вирішила записати сьогодні вам відео про те, чи мобілізують в Росії 500 тисяч чмобіків. Як ви знаєте, ця дуже інформація поширюється, люди дуже перелякані, переживають, що ж буде, якщо скільки мобілізують росіян. Я вирішила спочатку подивитися питання, чи буде цих 500 тисяч мобілізованих. Випала карта п'ятірка пентаклів, четвірка мечів, місяць. Уточнюючи на місяць, двійка мечів і п'ятірка кубків. На дні колоди 10 мечів. Я вважаю, що 500 тисяч їм не вдасться мобілізувати. Це все-таки нагнітання, інформаційна війна для залякування, для того, щоб створити такий образ, що Росія все ж таки друга армія світу. Але насправді їх нема чим озброювати, нема як вдягати. П'ятірка пентаклів – це карта матеріальної бідності. Немає ресурсів. Їм 500 тисяч, щоб ці зібрати, немає куди їх, хіба що таке гарматне м'ясо зробити, голе босе, без техніки, без бронежилетів, касок, ідіть вперед, страна зовет. Люди будуть чинити опір негласний цій мобілізації. Бачите, ось четвірка мечів. Це карта вимушеної зупинки. Я робила розклад на січень-лютий, чи вдасться їм мобілізувати 500 тисяч нових мобілізованих майбутніх двохсотих. Бачите, ні. Четвірка мечів, що 500 тисяч маловірогідно. Далі в нас випала карта місяць. Карта місяць говорить про різні мутки, неясності, про навіювання туману, про всяке таке. Я її уточнила, двійка мечів, карта блокування, карта емоційної кризи, втрат. Насправді Росія вже понесла дуже-дуже багато втрат. І ті дані, які ми бачимо у зводках Генштабу, вони насправді набагато більші. Дуже багато росіян, які трьохсоті. Бачите, їм необхідно лікування, і вони вже не можуть бути в бою. І десятка мечів. Росіяни вже не такі дурники, вони знають, що їх пошлють на убой. За Путіна не дуже хочуть воювати. Якщо ось підрахувати квінт, 5 пентаклів, 4 мечів і місяць, то квінт розкладу вийде відлюдник.
І дивіться, що я можу сказати. 500 тисяч, січень-лютий, по картам не показано. Як мінімум, це може бути десь 250-300 тисяч. Ось так їм вдасться зігнати, тому що ось тут п'ятірка пентаклів, тут п'ятірка кубків. Все-таки я думаю, що це десь в районі 250-300 тисяч, тобто половина від ось цієї цифри, яка озвучується. Далі я зробила розклад, як самі росіяни будуть реагувати на цю мобілізацію. Випала сімірка жезлів. Вони будуть протестувати. Це буде як і пасивний протест шляхом виїзду за кордон. Ось дивіться, бачите, колесо фортуни. Колесо фортуни у нас відповідає за повторення подій. Також це карта дороги. Тому я думаю, що матері, тому що, бачите, далі ось тут імператриця і королева кубків, справедливість, будуть правдами і неправдами робити своїм синочкам різні документи для виїзду за кордон. І це будуть якісь теплі країни, я так розумію, що це може бути і Грузія, можуть бути, хто там більш забезпечений, Арабські Емірати, але ось якось Грузія найбільше мені так вона характеризується, тому що і вода, і тепло, і повтор. А куди вже росіяни найбільше поїхали? В Грузію, то вони її на танках окуповували, обстрілювали, а тепер туди спішать при свої, щоб п'яті точки заховати від війни. А на Кавказі, я думаю, що будуть знову протести. Згадайте, як були протести в Дагестані проти мобілізації. Ось я думаю, що там люди, і, зокрема, матері, вони піднімуться. Може бути повторення знову подій. Чи вийдуть орчихи в Москві, в Санкт-Петербурзі на протести? Маловірогідно. Все-таки вони вважають, що їх це не так ситуація торкнеться, як російську глубинку. Тому, думаю, повстане Кавказ. Як це вже і було по колесу фортуни. Сімка жезлів, колесо фортуни про це говорить. Плюс виїзд за кордон. Туди, де росіяни будуть переховуватись від цієї мобілізації, щоб у мами під юбкою не сидіти, вони будуть робити різні документи. Я не знаю, можливо, там вже їм якось виїзд обмежується, будуть робити документи, що вони хворі, що їм на лікування, може, що їм по роботі якісь контракти, може навчання, ось всяке таке різне. Так що, я думаю, мобілізація в них йшла, вона не закінчувалась. Путін не підписував указу про закінчення мобілізації. Цих чмобіків постійно було поповнення. Але ось як зараз говорять, що візьмуть 500 тисяч і більше, то таке карти не показали. Показало, що їх нема чим вдягати, чим озброювати, і що росіяни будуть правдами і неправдами ухилятися від цієї мобілізації. Дивіться, що відлюдник говорить про те, що людина буде шукати шляхи, як уникнути ось цього, щоб в пакеті додому повернутися, що колесо фортуни. Так що така показала ситуація. Побачимо, як буде на практиці. Я вам наголошую, що в планах росіянів наступ на Україну повторний, повномасштабний, такий, як вони робили 24 лютого, в планах є. Але ж по прогнозам показувало, що Україна вже не на тому рівні, що 24 лютого, і не дасть окупувати знову Київ, Чернігів, не дасть їм піти на Західну Україну. Тому будемо всі молитися і сподіватися на краще. Підпишіться і, будь ласка, поставте дзвіночок, тому що я бачу, що вам не приходить сповіщення про мої нові відео. Дякую за увагу, всім захисту вищих сил. До нових зустрічей!